Вітаю відвідувачів порталу Го крапка ю а. З вами незвична програма «Ранкова кава». Власне, сьогодні ми не зустрічаємося з нашими гостями за чашечкою кави, а інспектуємо будівництво. Тривалий час у Рівному існувало чимало думок про будівництво на вулиці Кіквідзе, нинішньої Небесної Сотні, будівництво «Ріверсайд». Сьогодні ми тут, тож давайте пройдемо на будівництво і побачимо всі процеси зсередини.
Будівництво у Рівному, навколо якого було чимало чуток, обговорень та навіть скандалів, продовжує роботу з чистої сторінки. Забуваючи про минуле, забудовники Ріверсайду не просто обіцяють, а вже працюють над втіленням у життя будівельної мрії багатьох рівнян. Близько року будівництво було заморожено, а попередні забудовники, злякавшись проблем, покинули проект «Ріверсайд». Тепер саме будівництво передали новому девелоперу. Його веде рівненська будівельна компанія Д Б Н. Пам'ятаючи про питання, які хвилювали читачів сайту Го крапка ю а щодо будівництва «Ріверсайд», вирішуємо на власні очі переконатися, як відбувається процес будівництва.
Ми зараз безпосередньо знаходимося на восьмому поверсі. Бачимо, як відбувається тут активна робота. Пані Юлія люб'язно зголосилася нам провести маленьку екскурсію, розповісти, власне, про те, що відбувається. Ви говорили про те, що тут зараз якраз формується балкон, так я розумію. В соціальних мережах наші глядачі, власне, користувачі соцмереж, запитували таке питання. Знаємо, що майже впродовж року було зупинено будівництво.
Угу.
Розкажіть про те, як будинок не було законсервовано, я так розумію, які заходи відбувалися після для того, щоб відновити саме будівництво.
Угу. Коли відновилося будівництво, безпосередньо мінеральна вата, яка знаходилася на верхньому поверсі, вона діставалася, оскільки наші стіни утеплюються п'ятнадцять, десять сантиметрів кам'яної вати, і для того, щоб утеплення було хорошим, ми дістали стару вату і безпосередньо відбувся монтаж нової кам'яної вати, що зберіг-, що гарантуватиме тепло. Ви бачите, що відбувається, кладка основної стіни відбулася, і далі встановлено десять сантиметрів кам'яної вати, і за нею йде облицювальна цегла. Таким чином утеплюються всі несучі стіни нашого будинку.
Прямо на наших очах відбувається спорудження нової стіни житлового комплексу «Ріверсайд». Юлія, розкажіть, будь ласка, як відбувається процес? Бачимо, що йде процес вкладання цегли. Розкажіть про це детальніше.
Так, іде дійсно процес складання цегли в основної несучої стіни. І також ви можете спостерігати, що стіни вкладаються по маячках, що гарантує рівність, рівні стіни. Після того, як ми збудуємо, відповідно, стіна поштукатуриться, ви наносите лише шпаклівку і можете робити ремонтні роботи. Щодо цегли, то цегла йде марки М сто двадцять п'ять, керамічна, що гарантуватиме і тепло, і затишок вашій оселі. Ось ви можете спостерігати, виставлена опалубка для заливання балконних блоків наших квартир.
Переконана в тому, що всім потенційним власникам і тим, хто вже придбали квартири, було б цікаво так само, як і нам, журналістам, кореспондентам, побачити всі ці події, що відбуваються на будівельному майданчику. Хотілося б дізнатися, чи плануєте і чи взагалі дозволяють от клієнтам, коли вони приходять до вас на центр продажів, відвідати будівельний майданчик?
Так, звісно, кожен охочий, хто бажає придбати квартиру у нас, має можливість відвідати будівельний майданчик і побачити безпосередньо і кладку цегли, і відповідно монтаж вікон, мінеральної вати їхніх квартир. Також ми плануємо дні відкритих дверей, які відбуваються кожних вихідних у нас на центрах продажу.
Ви, власне, заговорили за вікна. Я просто не можу не відзначити того, що, перебуваючи нині на восьмому поверсі, краєвиди, які маємо можливість бачити, вони просто заворожують. Якщо говорити знову ж таки про квартири, про потенційних власників, чи матимуть вони таку змогу, які вікна встановлюєте для того, щоб милуватись такими краєвидами?
Так, звичайно, вікна в нас хорошої, хорошої якості, іде двохкамерний склопакет, п'ятикамерний профіль. Тобто йде три скла, що гарантуватиме е, взимку тепло в ваших оселях. З панорамних вікон ви зможете побачити всю красу нашого міста. І також панорамні вікна будуть знаходитися в двох квартирах, одно- та двохкімнатні. Детальнішу інформацію ви зможете дізнатися в нас на центрі продажу.
Вдале місце розташування, практичне планування, відмінне наповнення квартир, охайний та довговічний зовнішній вигляд будинку – таким є комплекс унікальних переваг житлового комплексу «Ріверсайд». Ми і надалі слідкуватимемо за новим підходом до будівництва у Рівному. Якщо ще раз буде можливість, то знову завітаємо на будівельний майданчик, щоб побачити, що нового пропонує рівнянам інноваційний «Ріверсайд». Залишаючи будмайданчик, ловимо себе на думці. У такому будинку справді хочеться жити.